Всім доброго дня! Ну от зараз я відповідаю на ті запитання, які попросила наша редколегія, щоб я відповів. А наша редколегія – це люди, які створюють новий відеожурнал «Лорнет». Ну що я хочу сказати? Вийде у нас чи не вийде, це залежить тільки від нас. Як ми побудуємо нашу роботу, такий буде і журнал. Яким я його бачу в майбутньому, це не тільки наша кафедра, але щоб тут був задіян і педагогічний колектив нашої академії. І не тільки нашої академії. Якщо у нас все вийде, то ми можемо вийти і на інші вузи, на педагогів. Вони поділяться своїми думками. Можемо вийти не тільки в місті Харкові, але й по всій Україні. А якщо у нас, ще раз кажу, вийде, то ми можемо вийти і десь кудись подалі. Так що я бажаю вам всім не складати руки, а працювати, працювати і працювати. Тому що зруйнувати це можна раз, два і немає. А побудувати це велике, велике діло. Так що в добрий путь всім, всім нам.